Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову коп. Вибрався на таке ось поле пошукати. Не знаю, що тут буде. Якщо не буде, переїду на інше. <clears throat> Я тут перший раз. Ще тут не був. Думаю, щось повинно бути. Ну що ж, погнав я шукати. Надіюсь знайти сьогодні срібло або цікаві монетки. Друзі, має такий сигнальчик на рутусі 70, 60, пригаючий. Зараз копнемо, на мами фіги глянемо, що це таке. Надіюсь, що це не якийсь шмурдяк. Тут, якщо придивитися, є такі ось там горбок і ось там один горбок. Зараз я до них іду. Можливо, щось цікаве. Я перший раз на цьому полі. Не знаю, що тут може бути. Виїхав, так сказати, на розвідку. Що ж це? Що це таке? Вже який металобрухт. Надіюсь, монетка. Може бути хоча б вже якась. Що за... О, і викопав. Зараз гляну. Ой, що ж це тут таке? Якась. Де ти? Де ти? О. Друзі, отака ось кусок ложки, якщо я не ошибаюсь, мідної. Да, ось такий. Нічого не зображено, нічого не написано. Нічого не видно. Нема там нічого вроді би. Ось такий кусочок ложки мідної. Нічого не написано, нічого не зображено. Ну нічого, <clears throat> піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось таке більш-менш ще цікаве. Що ж, погнав я.
Друзі, в мене монетка. Перша на сьогодні. Такий ось солід попався. Погано видно, звісно, мідний. Ось. Там щось проглядається, але погано. Такий він. Сигнал був ще неважний. Як совєтіна було, думав совєтик. Ну ось такий ось. Така ось монетка. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось цікаве. Можливо, тут і срібні є польські монетки. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Така ось 15 копійочок 50-го року. В такому не дуже ахті состоянні, но що маємо, то маємо. Сигнал був взагалі такий неважний, як... Ой, ти куди там ділося? Ось. Неважний. Як якась фольга чи що, не знаю. Ось таких ось 15 копійочок. Буквально почти зразу після того соліда. Ну що ж, піду шукати далі. Вперед за знахідочками. Друзі, у мене така ось кусочок знахідочки. Така ось штука. Погано видно. Ось. Не зрозуміло, що було. Жаль, що зламано. Можливо, якась накладочка на щось була. Ну, не знаю. Так. Ну і тут так само. Ось така ось штука. Сигнал на рутусі 47-44. Думаю, що це як завжди кусок алюмінія, но ні. Така ось цікава знахідочка. Ну що ж, піду шукати. Знахідочки попадають. Хотілося б більше, але маємо, що маємо. Що ж, пішов я. Друзі, в мене ще одна монетка. Таких ось 10 копійок щитовичок 34-го року. З цієї сторони то трошки в окислах. Ну, почиститись должна бути непогано. Така монетка. Сигнал був взагалі неважний. Ось така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти ще щось цікаве, а можливо знайти срібло. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Таких ось 20 копійок 44-го року. Доволі такому непоганому стані. Тут з цієї сторони, а з цієї то Погано видно. Ось там щось проглядається. Ну це і такого більш-менш, а ось це і такої. Ходжу вже декілька годин. І годину точно нічого не було. До цього були тільки алюмінієві дротики, а після цього потім більш нічого не було. <laughs> Після тих дротиків годинку. Тому пішов я шукати далі. Надіюсь на цікаві знахідочки. Друзі, в мене ще одна знахідочка. Буквально після 20 копійок. Ось там знайшов два сулік. Ось тут вже п'ятерочку. 5 копійочок 28 року. Такий ще непоганий стан. Тут я чуть-чуть, видно, зацепив. Ну нічого, така гарненька монеточка. Така п'ятачок. Зараз тут покружляю, можливо, ще щось буде. Ну що ж, пішов я, надіюсь знайти ще щось цікаве. Друзі, завершую я наш сьогоднішній коп. Знахідочки <clears throat> ви всі сьогодні бачили. Вони були різноманітні. Ну, в основному радянські. Ну, що маємо, то маємо. Буду я їхати додому. Вже сонце сідає. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі.